Можна пройти. Ой, всім привіт. Давно ми з вами не бачились. Оце що я зробив тільки що, ви навіть не представляєте. Зараз поп'ю трошки кофе. Прийшов додому, та як заснув, немає нікого. Хоч шаром покоти. Так я ліг, хоч виспався. Дивіться, які цвіточки, вам видно? А пахнуть. Ой, такі важкі. Як дома. Іду з роботи, бабка сидить, цвітами торгує. Мені так понравилися. Я ж цвіти ніколи не купляю, а тут, думаю, куплю. Думаю, у мене таке настроєння, думаю, як же ж оце дівчата ж мені приготовили були праздник. Думаю, я ось прийду і їм цвіти ось зараз преподнесу. Ну, я й купив. А щось бабка мені ще й розказувала, ну я так поняв, що вона мені уговарювала, купи та купи. А я ж ото питаю, а вона ж мені, ну, коротше, я ж не розумію по-польськи. Ну, ладно. Ми поняли один одного. Ну і купив. А прийшов додому, ну нема нікого. Я їх у воду поставив, щоб не пов'яли. Та й ладно. Я думаю, десь гуляють з Богданчиком. Скоро прийдуть. Ліг і задрімав. Я не знаю скільки, наверно, часок проспав добрий такий. А тепер устав оце. Надо ж проснутися, кофе поп'ю. А що далі робити, не знаю. Зараз позвоню до Ліди, може, вона в Ліди, не знаю. Ой. Прийшло предупреждение, ночью. Jutro пишуть. Ага, ночью. Завтра і ночью. Увага, дощ. І з вітром. Предупреждение, щоб не знесло нас ніде. Ладненько. Не будемо відвлікатися від основного. Сейчас, підождіть, я сейчас найду її. Отак. А, привіт. А ти не знаєш, де мати? А довго ще буде?
Не знаю, ще часик, а потім ще
Понятно. Час і. Та нічого, все, гуляйте по магазинам і час, що, нічого. Просто я спитав, де ви. Де вона? Я дома, да. Все нормально, давайте пока.
О, у Ліди. У Ліди тепер робота рядом, так вона там і сидить. А ще казала, якби ти кофемашину поставила, утром, в обід і вечором би ходила. А так вдома треба пити, а туди йти тільки. Тепер що я придумав? Мені ж лежать, я ж то спав, а і в голову щось прийшло. Надо їм же щось приготувати. Каже Ліда, час. А тоді ще по магазинам. Ну що їм приготувати? Зараз подивлюся в холодильник, може що вийде. Ой, ну піду. Начнемо з холодильника. О, м'ясо випадає. Ну м'ясо вони їсти не будуть. Це точно. Вже понаїдалися. Так, кетчупи, кетчупи, перці. О, є творог. Є сметана. Одної хватить мені. Не знаю, побачу, що буду делать. Я сейчас насобираю, а все остальне <laughs> потом же ж воно должно прийти до мене. Так, творог, сметана, якщо що, ще полізу. Так, що у нас тут? Приправи не надо. О! Якесь печенье є. Надо подивитися, чи воно. А, свіже. Ладно. Ви бачите, зроблю їм десерти, бо м'ясо не. А якщо не вийде, то я сам люблю десерти, сам і з'їм. Ось ось конфети. Йшов ще по путі, зайшов у магазин, там українсько-польський, там і польські товари, і українські є, а обратно півголови собі показую. Ну нічого. Так я купив отакі. Я думаю, оце їм саме дужче моє, а може і те понравиться, що я зроблю, не знаю. Зараз буду пробувати. Так, подивився я в інтернеті, що можна придумати з оцих інгредієнтів. Ще треба оце поховати, бо це мені подарили, Максим настраював. І так воно ще не заведено не десь. Бо я завжди получаю за оці провода кругом. То там провода, то там провода. Ну, я люблю, щоб були кругом провода. Як вроде би я такий мастер, що кругом у мене все світиться, все кругом є. Ладно, зараз я доп'ю кофе двома глотками. І щось почнемо делать. Якщо що, підкажете. Телефон в сторону, мені треба приготувати столик.
Хоч би не забудься, що вони мені нарозказували. Там бабушка одна в інтернеті така готова, любить готувати. І я на неї попав, кажу, є сметана, творог і печенье. І вона мені розказала. Ладно. Сказала, треба дощечка, щоб була. Зараз я себе дужче покажу, бо я не бачу. О, отак. А ну. І теж не так. Нічого, що ви зо мною отак робите. Я можу посміятися. Ха-ха-ха. Що замітили, пишіть. Ха-ха-ха. Ладно. О, отак. Все. Що треба для цього? Якби нічого не забудься. Щось треба простелити сюди, бо дощечка така не піде. Зараз я знайду. Оце головне треба, щоб було. Щас, минутку. Ждіть. Ножик. Вот так делаем. Вот так делаем. О. Воно тут десь одривається, ну я не буду. Так. Сейчас півбанки сметани надо. О. Ложку надо. Це називається торт на бистру руку. Чи десерт на бистру руку, чи торт на бистру руку, ну щось є. Отак. І не буду стісняться. Отак. О, есть. Тепер сюди. Отак. О, есть. Все в мене есть. Я думаю, пачки хватить. А не хватить, добавлю. О, есть. О. Отак. Видно вам? Не видно? Ось в миску і. Так, ще ж треба сахарю. Сейчас я. Отак. Потрусю. На свій вкус і смак. Поехали. Стоп. Як будете робити, побачите оце, що я роблю, і вам понравиться. Не стісняйтесь, все робіть просто легко. Раз, раз, раз. Постукали, помішали. Отак.
О. Отак. І ще раз. Видно? Бачите? Все виходить в мене. Зараз я його почистю. Казала та тітка, або фольгу, або пленку пищеву. Ну, у мене є фольга. Може, десь і пленка є, ну то не у мене, значить. Зараз я. Отак, я колись бачив, делають. На угол стола. Ще лучше, ніж ножиком. Отак треба робити. По углу стола. Ладно. Оказується, ще треба й молоко. Вспомнив, хорошо, що вспомнив. Тільки я не знаю, яке печенье. Це то я бачу, квадратне. Це таке, як ото. Так. Ну, не понімаю нічого. Ну, як ото. Як би вам сказати? Не знаю, як вам сказати. Оце знаю, як сказати, це пісочне. Ну воно кругле. Це ж воно розмокне, його погано влажувати. А це квадратеньке, квадратне. Це буде хороше. Торт у нас буде квадратний, не круглий. О. Тоді кажуть, у молоко і де тут края? І отак, да? Попробуємо, попробуємо. Якби я кожен день торти робив, то б у мене лучше получалося. Молока налив багато, я його все одно вип'ю. Так. А чим його брати? А немає щипців. О! Нема? Подивлюся. Так, ножик мені пригодиться. Може, вилками. Не хочу руки у молоці помити. А що ж, якщо я її помию, ви не скажете? Якщо я два пальця буду мочати, вони все одно не будуть бачити, да? А в морозилку, кажуть, тоді треба в морозилку, воно всі мікроби. Ви знаєте, що вони зроблять, пропадуть там. Що я буду вилочками? Помию руки. А, вода гаряча. Мив блендер тільки що. Все. Руки чисті. Бо ви як почнете їм розказувати, що я грязними руками. Ладно. Так. Так. Отак. О! Спішить не треба, це я поспішив щось. Треба потихеньку. Раз, раз.
Вам видно? Видно. Воно ж, ота тітка тренувалася, наверное, поки показати мені, як треба робити. А я ж 4 ряда положу. А я ж не тренувався, вам показую, як тільки побачив і роблю. Може, що не так, ви извиняйте. Отак, воно зразу молоко впитує. Воно буде м'якеньке тоді. А у морозилці захолоне. Ну, я не знаю, наскільки вона. Ну, я передивлюся, наскільки вона казала в морозилку. Я прослухав. Я почув морозилочку, а. Бо я слухав, треба це що робити. У мене вже слиня тече. Одне тут хорошо, якщо вони не будуть їсти, то я з'їм. Я люблю таке їсти. О! Так, ну і так до кінця. Зробив так 4, а так 3. Я хотів би ще один положити, ну, блін, мало одрізав пленки. Його треба тоді так граб і скрутити. Ну, це буде нормально. Все, викладаємо крем. Я тільки що подзвонив і кажу, ви там не в один магазин ідіть, а штук в три зайдіть. Не люблю, блін, як робить, спішить. Бачите, піднявся, треба придержувати. Мені пригодилися вилочки. Як ото, я не раз казав, як виходить в інтернеті. Я все теж ще ж учуся з інтернету, там то ці шви заділують у плитки, то силіконить. І в них так все хорошо виходить, а оце так само у тієї тітки. В неї все получалося хорошо, а в мене щось не дуже. Ну нічого. Ви ж розумієте, бачите, зразу печення піднімалося в мене, як наклав. А тепер вже все нормально. Оказується, надо не стесняться. Надо крем побольше брати і работать з ним, ну, як, акуратно, ну, щоб він тебе слухав. Не ти його, а він тебе. Як положив отак і все, і придавив. О. Стісняючись.
О, а я зверху тоді поприжимаю тим печенюшками, і буде воно рівненько. Опа. О. О. І в мене получиться. Щас я попробую підшпаклювати. Шпателя нема. Всі на роботі шпателя. Я ж там шпаклюю кой-коли. Якби дома був, я б шпательком би його підрівняв би отак. Ну, може, не дуже рівно. Ай, який буде красивий торт. Хай тільки не скажуть що-небудь, що, ну, не похвалять. Буде їм тоді. Края трошки сюди. Ну, нічого. Це перший мій торт з печенья. Якщо понравиться, буду робити, ну, не кожен день, ну, це ж простий. Не буду нікого просити. Візьму банку сметани, візьму пачку творога і все. І зроблю собі тортик. Хай як хочуть тобі. О, тепер другим боком, щоб, ну, не розпався. О, тепер отак. І буде він, я думаю, м'якенький. І буде хорошо. О! Ой, спина болить. Бачите, яка в мене спина? Оце трошки зігнутий стою. І вже вона болить. Негодна нікуди. Спина. На роботі натягаюся. Трави. О. О. Сейчас, минутку. Ви не спішите? Ви ж дивіться. Напишіть мені, якщо що не так. Якщо у вас получилось лучше, пишіть. Опа. Чи може, що я не так роблю, тоже пишіть. Підказуйте. Вовка, ти на другий раз от зроби так, як я роблю. Я зроблю. Я ж тітку знайшов тут, а ти по-вашому зроблю. О, мені печення хватило б іще на один слой. Ну, блін, так, одну сторону мочаю, другу ні. Ну, крему мало.
І що ми зробимо? Давить не дуже, наверное. Вона нічого не казала, чи давить, це я вже сам. Так. Ну, хай буде так, а ну. О, ось дивіться. Бо якщо положу, вже буде не получатися. А тепер я роблю отак. Раз і два. І типа як м'ясо в духовку. Куди хочете, чи на низ, чи наверх. Я сам не знаю ще. Куди мені буде удобніше. О. Отак його закручуєте. Ну ви поняли, фольга з фольгою. Скручуєте і якраз оце. Та теж ж на низ, наверно, бо я щось одне наверх, одне на низ, буде некрасиво. Скажуть мої дівчата, куди ти дивився. Очки надів і нічого не бачиш. Бачите, як я висчитав? Як вроде би міряв. Я вообще на глаз не люблю мірять. Хоч і работаю оце по розмірам, ну, другий раз я такого наміряю, що вообще. Ото лучше рулеткою. Дивіться, яке. Я вам зараз ближче покажу. О! Дивіться, получилося яке гарне. Аж мені понравилося, бачите? І тепер його в морозилку. Як кажуть, отправляю в морозилку. То в духовку відправляли всегда, а тепер в морозилку відправляємо. О! У нас лёд постійно в бутилці. Може де під ребром, може посередині треба підложити. О, лёд должен бути завжди. Це перше лікарство. Зараз я туди відправлю його. Опа. І зараз подивлюся в інтернеті, наскільки тітка казала, щоб уже ж воно не замерзло. Ні, це то я сюди. Ближче. Бо не вгризем, будемо бити ножом. Сейчас, минутку, я отключусь. Що, та тітка сказала, если не быстро надо, то в холодильник. А если быстріше вам надо, то в морозилку. Ну, мені надо быстріше, то я в морозилку його і відправив. Тепер зараз все поприбираю на столі, бо прийдуть дівчата, скажуть: "Блін, був порядок, а ти тут таке зробив, що і ворота в кість", як так ото місила одна. Так, крем у мене остався. Ну ви не переживайте, я його оприходую. Може, зверху помажу, як воно отам підмерзне чуть-чуть. А ні, значить, в прикуску це моя доза. Я люблю отаке їсти. Ладненько, ми його тут поставимо. Викидати не будемо. Молоко теж. Хай стоїть, воно нікому не мішає. Сметану в холодильник.
От так от. Ну все, зараз ми ждемо. Я ще раз передзвоню. Як уже у последньому магазині будуть, я скажу, через скільки минут ви будете. Ага, якщо вони мені скажуть там, ну не знаю скільки, це ж я не можу вгадати. Значить, я його прикину щось к чому і виставлю. Якщо получится, зверху отим кремом намажу. Не получится і не надо, не буду портить вид торта. О, я ж перед тим уключуся, вам зразу покажу. Як вам понравиться, тоді і їм дам його поїсти. Хотів порізати і викласти на тарілочку, а тоді вам показати. Ну таке красиве, думаю, зразу покажу. Бо можна подумати, що воно не вийшло, а вже воно так підхололо. Дивіться, не туди, не сюди. Таке красиве. Так, пішов я по ножик. Поздоровий. Чим хорошо його тут ділить, що воно вже поділено. Я зараз його так раз, раз і порціонально. Придержувати треба, звісно. Може, я і мало в холодильнику, ну довше ждать нельзя. Я чую, що должні вже скоро-скоро. Ще я не дзвонив, ну должні підійти. Бачите, як я кулінар. Так, мене Діана вчила, що треба, щоб торт получився рівненько одрізаний, ножик, щоб був мокрий і гарячий. Ну, я цього не делаю. Не делаю я цього. Ну, трошки у мене не дуже так може і виходить. Тому що я невеликий мастер ще. Я буду делать так, як у мене виходить. О, отак. А тепер я його викладу на тарілочку, приготовлю все і покажу. Оце нагадує, як мороженое, ото сендвіч. Ну нічого, може десь чуть-чуть не так, ну це ж своїми руками, це ж не куплений, це ж, ну нехай тільки мені на це щось криве слово скажуть. Ну я не думаю, що вони мені скажуть криве слово. Надо ще й викласти ж красиво. А то вміла готувати, та не вміла подавати, да? Є таке у вас? Кажуть у селі, чи в городі, чи де. Чи казали, може. О!
Це і в мене так буде. Я ось приготував, а подав не так, як треба. О! Ну як я вам? А воно не видно. Зараз я вам покажу. Бо я ж дивлюся в тарілку. О! Отак я виклав. Дивіться, з усіх сторон покажу, хоч би не впустить, бо буде по всій хаті мій торт. Дивіться. Ну трошки не так, ну нічого. Вже не поїде. Ладненько, це все викидаємо. О. Все. Так. Зараз дзвоню, де ж вони? Так, треба ще придумати декорацію. Оце зараз убираємо. Ох і пахнуть. Понюхайте. Точно як у пригородчику дома. О, на духовку, хай стоять. Тепер зробимо так. Видно? Видно. Тортик ви. О, клас. Так, десь тут у мене були. Ага, є. Вже на вікні лежать місяців два, мабуть. Отакі штучки. Пахнуть аж сюди. Коротше, буде ужин при свічах. Нічого, що мене не видно. Для чого я вам тортик показую. А то себе та себе. О. Дивіться. Їх тут багато. О, о, о. Отак. О. Дивіться, як буде красиво. Я думаю, туди не треба. Отак. О, буде от цього отражати і буде красиво. Так, побігай спички шукати. Варю гречку на вечерю. На перве.
Вова, відкривай вікна на дворі. Дихать.
Тихо, дихать нічим. Дихай воздухом.
Привіт. На вулиці холодно.
Ого!
Дивися, ось що я вам приготував, а ну.
Нічого собі!
Вова, не чуди, пожалуйста.
О, це на ужин при свічах, це, мабуть, не для мене, я, мабуть, пішла.
А ну, Ліда, виключи світ. Буде красиво ужин під свічах, без свічах.
Ой, Боже.
Так ви ж хоч покажіть тоді.
Позорище, ти хоч би оце предупредив що-небудь.
Так, подожди. Сейчас, минуточку.
Чудо.
А ну, получится, а ну выключай. О!
Дивіться, як красиво. А ну подожди.
Ой, та ну я роздінуся.
Присядьте. Та сідайте за стіл бігом.
Та ну дайте розсикайся.
Дівчата.
Сейчас, виключай камеру поки.
Сідайте.
Ага, роздіну.
Так, ну що я вам хочу доказати це? Похвалили. Це я вам чесно кажу, бо я вам чесно завжди кажу. Якби не похвалили, сказав, дали добре мені. А то похвалили. Взяли по одному, вроде би так нехотя, а потім розкуштували. Воно, знаєте, поки туди пішло. О. І ще по одному, по два кусочка. І побігли хто в туалет, хто передіватися. Бо це ж гуляли, ви ж представляєте, вже ніч на вулиці. По трьох магазинам. Тому в туалет, тому передіватися, то ще їсти буде, ще ж хотіть, бо ще кажуть, прийде і ну, доїдати будуть. Бо гречки кому я наварив? Дві пачки по 100 грам. 200 грам, хай їдять. Все, всім пока, всім спокійної ночі, приятного аппетита. Пока-пока. Надо це завжди казати в начале, а я кажу в кінці. Ставите клас і підписуєтесь. Ну, я оці шапки не вмію розказувати. Коротше, коментарі і все, щоб ви знали, де там нажать, де не нажать. Все.